Привіт! В понеділок, одинадцятого серпня, стартував в компанії LIVESTA новенький дев'ятий каталог. Він буде діяти до сьомого вересня включно. На першій сторінці каталогу в нас є зміст самого каталогу саме по категоріям для більш комфортної роботи з каталогом. Також в нас з'являється один новий бренд в каталозі, дев'ятнадцять новинок, двісті вісімдесят п'ять крутих цін, дев'ять акцій, в яких приймає участь чотириста три продукти за акційними цінами. А на двохсот дев'яноста двох сторінках в нас тисяча сорок два продукти. Давай розглянемо, які новинки увійшли в цей каталог. Ну, по-перше, з ребрендингу з'являється наш улюблений продукт, відновлюючий шампунь та маска з кератином, шовком та пшеницею. Це дует, за який наше волосся каже нам дякую. Також з ребрендингу з'являються наші гелі для душу, кавун, вишня та апельсин. Але вони з'являються вже з друзями, з рідким милом та кремом для рук та тіла. Це вже повноцінна лінійка для нашого комфорту шкіри. Ось така гарна пляшечка з прозорою етикеткою і дуже зручним дозатором. Чоловіча лінійка бальзам після гоління від LIVESTA. Він в нас був в тубі, тепер він в нас в зручній пляшечці, пляшці з дозатором, вибачаюсь. В серії по догляду за домівкою в нас з'являється концентрат-пом'якшувач для тканин, зручна велика упаковка. Також повертаються в наш каталог особливі продукти по догляду за обличчям. Це омолоджуюча сиворотка для зони навколо губ з зручним аплікатором, який буде не тільки допомагати наносити сиворотку, а ще й масажувати шкіру, а також освітлююча сиворотка для обличчя з вітаміном С. Це продукти від бренду Талія, Туреччина. В нашому каталозі з'являється новий бренд з продуктами для відновлення волосся. Це двохфазні кондиціонери, відновлюючий, е, спрей для захисту волосся та кондиціонер-спрей з термозахистом. Чотири види кондиціонерів для волосся від нового бренду Lila Cosmetics, Туреччина. Ну а тепер більш детальніше розглянемо акції каталогу. І на першій сторінці в нас подарунковий набір для губ та рук. Цей набір ми можемо придбати лише за сто дев'яносто дев'ять гривень за цією унікальною ціною при покупці будь-якого продукту з каталогу. Ще й отримаємо знижечку двадцять відсотків на цей набір. Купуючи два та більше продукти зі сторінок, зі сторінок від сорок четвертої до сімдесят третьої, ми з вами отримуємо круті ціни на парфуми. На палітру лаків для нігтів, звичайних лаків для нігтів від бренду Alex Avien, в нас діє крутезна математика. Купуючи два, отримуєш три. Три лаки за ціною двох.
Продукція для губок від бренду Місто Мі лише по двісті дев'ять гривень кожен з продуктів при покупці двох та більше зі сторінки сто чотири сто п'ять. Також крута ціна діє на догляд з муцином равлика при покупці від двох штук та більше зі сторінок сто дванадцять та сто тринадцять. На продукцію Бібак діють також круті ціни при покупці від двох та більше штук зі сторінки сто сорок чотири до сто сорок дев'ять включно. Також зверніть увагу, що круті ціни діють на продукти по догляду за тілом. Купуючи два та більше продукти зі сторінок від сто шістдесят восьмої до двісті сьомої включно, ви отримуєте круті ціни. Звертаю вашу увагу на шампунь та маску в оновленому дизайні та з оновленою формулою. Вигідна ціна в наборі. Набор лише за триста дев'яносто дев'ять гривень. І також неймовірна пропозиція від компанії гель для душу LIVESTA, улюблений гель, але вже в оновленому дизайні зі зручним дозатором. При покупці будь-якого продукту з діючого каталогу буде лише дев'яносто дев'ять гривень. І за кожен придбаний продукт з діючого каталогу ви можете обрати будь-який гель за акційною ціною. Я бажаю вам приємних покупок з LIVESTA, гарної економії з нами, бо в нас, крім акцій каталогу, є ще багато акційних пропозицій від компанії. І якщо ви ще не маєте дисконту, то пишіть мені за номером, який бачите на екрані, в удобний для вас месенджер VIBER, TELEGRAM або дзвоніть.